Путін готує відмову від 30-денного перемир'я. Що відбувається? Президент України Володимир Зеленський заявив, що російський диктатор Володимир Путін фактично готує відмову від запропонованого США 30-денного припинення вогню. Що сказав Зеленський? Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна. У відповідь на ідею тиші на фронті він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там у Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло або щоб не виходило якнайдовше, наголосив він. Російська тактика затягування. Путін уникає прямої відмови, натомість створює умови, що унеможливлюють реальні домовленості. Росія продовжує маніпуляції, щоб зірвати переговори або затягнути процес ухвалення рішення. Україна підтримала ініціативу США. Американська пропозиція передбачала припинення вогню на землі, в повітрі та на морі. Україна прийняла ці умови та готова працювати над подальшими кроками для досягнення миру. США та ЄС висловили готовність контролювати та верифікувати дотримання перемир'я. Україна діє максимально конструктивно. Зеленський наголосив, що Київ не висуває передумов, які ускладнюють процес, і готовий швидко діяти для досягнення реального миру. Однак Москва намагається створити додаткові перепони, щоб зірвати ініціативу. Як розвиватимуться події, залежить від остаточного рішення Кремля. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.